Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на дванадцяте вересня. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох, а вночі опуститься до плюс двадцяти. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Житомирі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Починаючи з середини дня, йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Чернігові до кінця дня. Увечері йтиме дощ із грозою. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти трьох та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. Похмурий ранок у Сумах повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Опади відсутні. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти та від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Ранок у Харкові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Донецькій області денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. У Донецьку ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Дощ не очікується. На Луганщині очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Ясна погода буде триматися у Луганську впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без дощу. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох, а вночі – до плюс двадцяти. Похмура погода буде триматися в Одесі не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень він розпочнеться та продовжиться до приходу вечора. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. День буде хмарним, з самого ранку у Миколаєві небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох.
Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Херсоні до кінця дня. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Запоріжжі обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. У Криму денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти одного, та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Сімферополі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Львові обіцяє бути ясним. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. В Івано-Франківську погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня. Дощ не передбачається. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Тернополі буде вкрите хмарами. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Буковині денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного, а вночі до плюс шістнадцяти градусів. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Закарпатті денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти, та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. В Ужгороді до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, опади не очікуються. У Рівненській області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Волинській області денна температура буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти, та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. До самого вечора у Луцьку буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. До полудня опадів не очікується.
У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. День буде хмарним. З самого ранку у Хмельницькому небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Вдень очікується дощ із грозою, який ввечері перейде у дрібний дощ. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти двох. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Дощ не очікується. У Полтавській області денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Полтаві з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Дощ не очікується. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. Весь день у Черкасах буде хмарним, без опадів. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох вночі. У Дніпрі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Вже вранці небо у Вінниці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Вдень йтиме дощ із грозою, якому ввечері на зміну прийде дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Час сьогоднішнього прогнозу погоди наближається до кінця. Дякую за вашу увагу та час, який ви відвели для перегляду нашого відео. Бажаємо вам чистого неба над головою та теплого настрою у вашому серці. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!